Дванадцятого вересня дві тисячі восьмого року у Харкові відбувся перший в Україні концерт групи «Queen». Легендарні рокери разом із солістом Полом Роджерсом виступили на площі Свободи. За різними оцінками, концерт відвідало від трьохсот до трьохсот п'ятдесяти тисяч осіб. Це стало рекордом відвідуваності концертів групи «Queen». Кількість людей вразила навіть досвідченого гітариста Брайана Мея. Після виступу він поділився враженнями у власному блозі. Понад чверть мільйона прекрасних жителів Харкова зібралися на площі Свободи та запалили. Вони скандували, кричали, сміялися та плакали. Це була зустріч, яку важко собі уявити. Ми були натхненні, вражені, навіть часом занадто емоційні. Це був концерт з купою спонтанних і часом безрозсудних моментів. Кілька разів ми навіть спеціально припускилися помилки, щоб всі зрозуміли, що це справжній концерт наживо. Ха-ха. Я думаю, що ми всі відчули, що це була одна з найпам'ятніших ночей у нашому житті. Дякую вам, чудові українці!